Буде партнер проявлятися чи не буде? Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. І так, чи буде проявлятися партнер чи ні? Бачите, в нас сама вийшла карта. Чи будеш ти проявлятися? Чи будеш? Чи будеш ти проявлятися? Гойдалки трошки. Знаєте, спочатку він буде проявлятися як агресор якийсь, буде прям агресивні методи. Спочатку, знаєте, захоче з вами не просто поговорити, а якось принизити вас словами, образити, вколоти, підколоти, якось, ну, неприємна якась історія. Потім він зрозуміє, що це не працює, ви маєте не реагувати. Він трошки посидить, подумає і знову буде проявлятися, але вже обережніше, вже трішки, знаєте, буде дивитись, а як ви реагуєте, а що ви робите, а як до вас підійти більш обережніше, щоб вас не спугнути. І далі в нас бац, десятка кубків, будь ласка. Тобто результат – щастя, радість, сім'я, повна чаша, любов, найкращі стосунки, the best of the best. Все. Так, чи будеш ти проявлятися? Ну так, тому що він хоче бути з вами, ви для нього, знаєте, його, він думає, що ви його як власність, ви його ресурс, він розуміє, що поряд з вами стабільно, тому треба вас забирати назад. Так, все ж таки він вважає, що ви йому по долі, що ви та сама жінка, якій він може довірити свої якісь таємниці, проблеми, пожалітися, ви його вислухаєте, зрозумієте, приймете. Тому дійсно він буде проявлятися, проте спочатку дуже неприємним чином для вас. Так, буде трішки так, ще якийсь час буде штормить вас двох. Але все ж таки, бачите, в нас тут четвірка жезлів, стабільність, приємність, все буде добре, все буде приємно, щастя, радість сім'ї, можливо, навіть будете жити разом, якщо ви не живете разом, будете радіти від того, що ви поряд. Ось такий в нас розклад, до речі, чекайте дуже швидко. Пишіть в коментарях, що думаєте, також запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!